Сьогодні, вісімнадцятого жовтня двадцять третього року, бібліотека Boosteroid знову розширилася. І на цей раз доволі непоганими і відомими тайтлами. Тому якщо у вас склались обставини так, що ви не маєте потужного П К, ви можете скористатися послугами українського хмарного ігрового ресурсу. Не забувайте також підписатися на канал Eternal Play U A, який ви зараз дивитесь, щоб не пропускати цікаві відео і не загубити мене серед купи інших авторів на Ютубі. Написати коментар та протиснути, звичайно ж, вподобайку, щоб відео просувалося алгоритмами Ютуба і його могли побачити ще більше геймерів. Можна також поділитися посиланням з друзями, щоб вони також приєднувались до нашої ігрової спільноти. Не забувайте також підтримувати Зе Ес У, а якщо у вас залишаться зайві кошти після всіх цих вище згаданих маніпуляцій, то можете підтримати фінансово і мій канал за посиланнями, які є також в дописі до відео. Можете підписатися на мій Лайф канал і на Twitch, якщо вам подобається дивитися стріми, які я проводжу наразі три рази на тиждень, та спілкуватися, можливо, в чатику вам подобається з іншими геймерами, ну і зі мною, звичайно. Все, нібито сказав все, тому переходимо до ігор, які з'являться в бібліотеці Boosteroid сьогодні, вісімнадцятого жовтня. Перша іграшка – це симулятор шахтаря у світі, який захопили прибульці Dome Keeper. В грі присутні roguelike елементи, та вона непогано стилізована піксельною ретро-графікою. Розробкою проєкту займалася німецька студія Bippinbits, і його реліз відбувся двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. Забавка наразі коштує в магазині Steam триста сімдесят п'ять гривень і має дев'яносто відсотків дуже схвальних відгуків від ігрового ком'юніті. Також присутній український текстовий переклад. Далі у вас буде можливість поринути у світ чудовиськ разом з гардкорним пі ві пі ві і шутером Hunt Showdown від німецької Crytek. Реліз гри відбувся двадцять сьомого серпня дев'ятнадцятого року, тому вона не дуже то прямо таки і свіжа, але все ще є актуальною серед геймерів, бо вісімдесят три відсотки спільноти рекомендують її до ознайомлення і залишають дуже схвальні відгуки. Ніякі знижки на проєкт наразі не діють, і вона коштує п'ятсот дев'яносто гривень за стандартне видання. Містобудівна економічна стратегія в реальному часі Anno тисяча вісімсот може вбити ваш час навіть на слабкій машині. Сьома частина іграшки розроблялася німецькою студією Ubisoft Mainz, а з'явилася на полицях магазинів шістнадцятого квітня дев'ятнадцятого року. Ціна в магазині Габена дев'ятсот п'ятнадцять гривень, а вісімдесят один відсоток геймерів залишилися дуже задоволені грою. В шалену ганялку Trackmania ви можете пограти, придбавши підписку на сервіс і просто додавши іграшку на свій аккаунт в Steam абсолютно безкоштовно. Творіння від французької студії Nadeo релізнулося аж другого липня двадцятого року, але тим не менш воно має сімдесят два відсотки переважно схвальних рецензій від гравців.
Далі у нас одразу дві частини культового екшену від третьої особи Assassin's Creed, а саме Origin та Valhalla, які коштують в Steam однаково по дев'ятсот п'ятнадцять гривень, а їхньою розробкою займалась французька студія Ubisoft Montreal. Origin отримав вісімдесят шість відсотків дуже схвальних відгуків, а Valhalla менше сподобалася геймерам, і вони залишили лише шістдесят сім відсотків позитивних рецензій. І останньою на сьогодні грою став іспано-румунський проєкт Lords of the Fallen, реліз якого відбувся лише кілька днів тому, тринадцятого жовтня. Гра має не дуже добру оптимізацію, тому треба дочекатися кількох патчів з виправленням, і тоді в бій в цей Souls-like можна буде відправитися, заплативши за нього тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Наразі він має змішані відгуки, з яких лише п'ятдесят шість відсотків є позитивними. Це відбулося саме завдячуючи в лапках дуже відполірованому, лапки закриваються, технічному стану забавки. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Переможемо!